Всім привіт! Ви потрапили на мій канал Матіола, і це у нас розпаковочка паперових сюрпризів. Давайте відразу розглянемо нашу новиночку. Це така колекція Кицька Чі. Давайте я вам покажу всі пакетики. Такі, без малюнку. Такий. Такий з лапкою. Такий Чі. І такий. Давайте візьмемо ось цей. Я дуже хочу взяти ось такий. І так, давайте сьогодні зробимо якусь кольорову розпаковочку. Чи може звичайну? Можливо, давайте звичайну. Так, з колекції Різдво ми сьогодні закінчуємо. З колекції. Ой. З колекції попугайчик я хочу взяти такий. Ми скоро її закінчуємо. Так. З колекції Kinder Surprise я візьму червоний. З колекції Cute Cats я хочу взяти. Давайте, можливо, ось такий. Колекція Roombox, я не дуже хочу її продовжувати. І колекція Sanrio. Давайте візьмемо ось такий. Ось тільки пакетики у нас з вами сьогодні на розпаковочку. Беремо наш каталожик. І так, давайте відкриємо рандомну колекцію. Та-данс! Перша колекція в нас папужики. Беремо наш пакетик. І нам попадається ось така корела. Ми її маємо наклеїти сюди. І, мабуть, що ні, пакетик ми не будемо цього разу наліплювати також. Ну, давайте наклеїмо саму корелу. Ось так. У наступному відео ми з вами цю колекцію закінчимо. І гортаємо в зворотньому напрямку. Це у нас колекція Різдво, яка закінчується сьогодні. Відкриваємо пакетик. Так обережненько, я думаю, доведеться все-таки розірвати. Ой. Так. Я дуже хочу, щоб нам попались якісь грошики, бо у нас він тільки одні.
І нам все ж таки попалися грошики, такі зі сніговичком. Це у мене ще вони трошки зігнуті, я не люблю таке. Ой, як не люблю. Давайте наклеїмо наші грошики сюди. Ось така у нас була колекція. Ми вже з нею сьогодні прощаємося. Так, ці дві колекції ми закінчили. І наступна у нас колекція це Cute Cats. Так, сьогодні у нас ось такий пакетик. Мені дуже цікаво, що там. Відкривашкаємо. І нам попадається роздягальня для синього котика. Для котика на синій половині. Я хочу її наклеїти якраз таки біля цього котика. І давайте його одяг відразу знімемо і переклеїмо сюди оцю шапочку, він лишиться без неї. Наступна у нас колекція це румбокси. Беремо наш пакетик. Ось такий він. І нам випадає ось такий румбоксик. Зараз давайте його наклеїмо відразу. Ось тут ще збоку ось так. І за пакетиком в нас є меблі. Тут у нас спочатку попадається ось така тумбочка. Так. Наклеїмо її сюди. Я в цій кімнаті не дуже вгадала з кольорами. До речі, мушу визнати. І ще нам попадається картина і вазонок.
Наступна колекція у нас Hello Kitty. Ось там наша Hello Kitty, ми її трошечки присунемо. Відкриваємо наш пакетик, ось такий він. І нам попадається Керопі. До речі, пишіть в коментарях, який у вас улюблений персонаж Санріо. Керопі наклеїмо біля Hello Kitty, аби вона не сумувала. Далі колекція Kinder Surprise. Беремо наш пакетик, відкриваємо прямо там, де є ці відкривашки у звичайних кіндерах. І нам випадає оцей кролик з ротиком, хрестиком. Ну, звичайно, хто б міг подумати? Хто б міг подумати, що він не попадеться? Пишіть в коментарях, чи ви такого знаєте. А ми його клеїмо ось сюди, під цих двох ведмедів до естетичного котика. І з такими темпами ми дійшли до нашої сьогоднішньої новиночки. Тут така відкривашка, відгорташка. І я спеціально взяла цей пакетик, щоб ця сторінка вона не виглядала у нас дуже нудно. Бо цей пакетик, він наклеюється. Давайте я зараз спробую сам пакетик наклеїти. Чомусь він відліплюється складно. О, вийшло. Так, давайте. Ось це у нас сторінка для пакетика. І тут чому воно біле? Бо я спочатку малювала на звичайному папері, а потім переклеювала на самоклейку. Відгортаємо нашу сторіночку і відкриваємо пакетик. Так. І нам попадається ось така дуже мила маленька кицька Чі. Така весела. Мяу.
Наклеїмо її сюди. Ось так. Хоп. І тут відгортається такий пакетик. І на цьому наша розпаковочка паперових сюрпризів закінчена. До речі, в нас майже 300 підписників на каналі. Вам дуже дякую за підписочки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Дякую всім за перегляд. Па-па!